Фермерське господарство «Коник» вже більше 10 років займається вирощуванням фруктів озимих та зернових. Підприємство орендує майже 1000 гектарів землі. Тут ростуть найкращі сорти картоплі – Белароза, Рівера, Імпала. Зараз ви бачите, як працівники господарства сортують найкращу картоплю. Вже за кілька днів її експортують до Арабських Еміратів. Успішно вирощують місцеві фермери озиму пшеницю. Цьогорічний врожай склав 56,5 центнерів з гектара. Це майже вдвічі більше, ніж у всьому регіоні. Та гордість господарства – яблука.
Основну продукцію ми зараз відправляємо в Одесу. Це гордість для закарпатських садівників, коли під молдавськими садами ми протоптали шлях до одеського споживача.
Василь Мелеш переконаний, Закарпаття – край невичерпних можливостей для вирощування яблук. Тут у садах підприємства є чи не всі відомі у світі сорти цих фруктів – новозеландські, німецькі, голландські, японські. Яблуневі сади займають сотні гектарів. Вони закладені з використанням нових технологій, які допомагали впроваджувати голландські фахівці, і починають плодоносити вже на третій рік. Фермерам ці плоди приносять прибутки, а Закарпаттю – славу у багатьох куточках країни та за її межами.
Це новітні технології. Він цим займається. Я думаю, що ми це будемо пропагувати максимально людей, які захочуть займатися сільським господарством на нанотехнології. Я думаю, ми будемо створимо таку асоціацію. Я йому запропоную, щоб він її очолив. І далі будемо працювати.
Такі фермерські господарства, вважає голова ОДА, є чудовим прикладом того, що робота на землі може бути прибутковою та перспективною.